Не вдалося мені якісно відкопати, щоб заразіха лишилася на корінчику капусти, але ось видно два обломаних, які я була зламала. Ось. І один посередки виріс новий. І чим більше обламуєш, тим більше він росте. Коріннячка у них, я кину, коріннячка у них такі гостренькі, вони обплітають коріння капусти і висмоктують з неї всі соки. Ось така біда. На жаль, ну, в минулому році в мене були просто в землі капуста, то врожай був просто мізерний. Е, у сусідка намагалася на сусідньому участку викопувати цю штуку, але вона знову наростала, і це не було смисла взагалі. Зараз е, я проекспериментувала, спробувала в контейнері без землі посадити, але, як бачите, результату нуль.